Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні ми будемо завершати нашу роботу по вулику. А саме ми будемо монтувати льотки та прильотні досочки. Я покажу весь цей процес від А до Я. Отже, поїхали. Спочатку нам треба зробити, я спочатку роблю нижній льоток. Для того, щоб зробити розмітку під нижній льоток, вам треба від ширини вулика відняти довжину льотка. Получену цифру, отриману цифру, поділити на 2. І потім цю циферку ми ставимо, відмічаємо, відміряємо то значення, яке у нас вийшло, відміряємо з країв. Таким чином ми определяємо центр розміщення нашого майбутнього льотка. Льотки в мене пластмасові. Найдешевші, найпростіші, які є в магазині, пластикові льотки. Далі нам треба від низу відміряти на товщину досок. Тобі ж у нас виходить, тобто ми робимо льоток за подліцо з нашим полом. Це дуже важлива умова, тому що коли бджоли прибирають у вулику, їм, там не має бути поріг чи ступенька, воно має бути, як сказати, сплошне, грубо кажучи, вибачте мене за це слово паразит, паразит так, я просто не можу згадати це слово. Далі я використовую дрель, сверло на 10, перове, можна не обичне, можна і обичне по металу. Сверлимо отвори на 10 мм з обох сторін, потім прорізаємо лобзиком. Отвори нам для того, щоб ми могли підлізти лобзиком і прорізати наш, скажімо так, льоток. Простір, через який бджоли будуть проходити, дорівнює 10 мм. Ну, плюс-мінус, тому що це лобзик, товщина доски 30 мм, і там трошки він не дуже... Лобзик не є точним інструментом, скажу так. Тому там від 8 до 10 мм ширина, скажімо так, дверного отвору для бджіл. Далі ми повикручували, перед цим я повикручував 55 саморези, яким я прикручував пол, тому що нам лобзик, вони не дадуть нам прорізати лобзиком. Після того, як ми вирізали, нам треба наш пол прикрутити обратно. І робити ми це будемо на 25-й саморіз. Перед тим, як закручувати саморізи, я роблю потайчики сверлом на 10, можна зробити сверлом на 8 потайчики під саморіз, щоб саморіз глибше заходив у дошку. Тим самим ми покращуємо з'єднання дошки, полової дошки до корпуса. Обов'язково перевіряємо, чи саморіз не вилазить в льотковій зоні. Як бачите, в мене нічого не вилізло, нічого бджолам не буде заважати.
Я думаю, що, ну, я так всі вулики свої роблю. В принципі, все супер. Я просто ділюся досвідом, як я роблю, а ви вже собі дивіться, думайте, як вам краще буде робити. Отже, льоток ми прорізали, далі ми чіпляємо наші, як це, ну, льотки, прильотки, наші задвіжки, по-простому, задвижки пластмасові. Бо, виходить, льоток — це і отвір, і льоток то, що я чіпляю. І так, і так, все прильот. Прильотки — це вже прильотна досочка. А це все якби, ну, комплектуючі льотка. Далі нам треба зробити отвір, верхній льоток. Верхній льоток робиться, виходячи з умов. У мене рамки розділювачі Гофмана. Тобі ж я роблю отвір так, щоб він був нижче розділювача Гофмана. Отам, де от ширина Гофмана 36 мм, потім Гофман переходить в ножку 25 мм. І в тому місці, де от переходить з 36 мм на 25, ми робимо отвір. Навпроти Гофмана отвори ми не робимо, тому що це неправильно. Бджоли не зможуть потрапити адекватно. Вони не зможуть адекватно потрапити одразу на соти. Ви бачите, там трошки розміщено, схематично намальовано, вон ніби як силует стінки, не стінки, а бокової планки Гофмана. Вот. Тому ми робимо отвір нижче розділювача Гофмана. Це на всіх вуликах ми так робимо, чи будь то корпусний, будь то лежак. От ми вчепили наші льотки, скажімо так, зробили отвори, все у нас відкривається, закривається, крутиться. Це ще не все. Далі нам треба зробити прильотки. Прильотки я роблю буквально з того, що є. Я думаю, тут все зрозуміло і так. Я використовую шматочок вагонки на нижню прильотку, тому що вона широка. Закручується все під кутом. Чому під кутом? На відео так не видно, але якщо подивитися збоку, ну в реальності зараз може бачити, то прильотки вони під кутом. Ну, це зрозуміло для того, щоб коли буде йти дощ, щоб стікала вода. Я ще думаю зробити такі, як крильцо, як козирки такі, щоб не забивав дощ всередину. От наш вулик, наші улюблені 145-ті надставки, наша кришка. Ми поки що ще її не обшили оцинковкою, тому що мені зараз трошки спортилася погода, немає як робити. Але я думаю, це все в процесі, ми це зробимо. Отже, ми зібрали весь вулик.
Надставки, кришка, льотки, прильотки. Далі. Далі ви, може, замітили, що на корпусі на надставках в мене є присутні щілини. Тобі ж буде сквозняки. Чому щілини? Бо тому що доска в мене не фугована. Ми ці щілини забиваємо планочками. Ну, типу, в торець з фронту ми забиваємо планочками. Розміри планочок: ширина 30 мм чи 25 мм, товщина від 5 до 10 мм. Ну, 5-6 мм саме те, що потрібно. І прибиваємо на 25 цвях. Як ззаду, так і спереду. Ось у нас готові наші три вулика. Я виготовив 2 на 12 рамок і один 10-рамочний вулик. Ну, я трошки, скажімо так, варірую. Роблю на 10 і на 12 рамок. Вот наш вулик. Все зібрано, все крутиться, все працює. Оцинковки ще немає. От як у нас виглядає середина. Вентиляція, бачите, ще поки що не оббита сіточкою москітною. Ну, тут висять дві рамочки. Я ними як перевіряю, як, скажімо так, провіряю, чи все правильно сходиться. Тут же вулик укомплектований рамками стоїть з проволокою, тільки залишилось вощину натягнути. Вон там у нас вентиляція, бачите, яка, зверніть увагу. Вот, це два вулика на 12 рамок, а це один вулик на 10 рамок. Також вентиляція зміщена до кутів чотирьохстороння. Кришка в нас і всередині ДВП, під ДВП фольгоізол і йде в нас листок сталі. Листок жесті. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Дякую за перегляд, гарного дня. Якщо щось цікаво, звертайтеся в коментарях, з радістю вам відповім. Гарного дня!